Партнер проекту «Справжнє, живе. Добрі традиції з тисяча вісімсот п'ятдесят першого року.
Ластівонька прилетіла, принесла нам весну милу. Коло нашого колодязя золотая ключка. Хто не вийде на вулицю, нападе колючка.
тридцятого березня у народі відзначають Теплого Олекси. День святого Олексія, чоловіка Божого, який жив у четвертому столітті. Батьки одружили його із багатою римлянкою, але Олексій покинув дружину і присвятив своє життя Богові. Діва Марія з'явилася Паламареві і сповістила, що Олексій є чоловіком Божим. В цей день, за народними традиціями, пасічник виставить бджоли на пасіку, вівсянка засвище свою пісеньку, покинь сани беревіз, а щука риба хвостом лід розіб'є. Якщо цього дня погода вже тепла, сніг зійшов, то пасічник виносить вулик з бджільника, замовляє бджіл, щоб інших хазяїв не шукали. Перший пташиний спів ранньою весною належить вівсянці. За стародавніми віруваннями, саме в день теплого Олекси вівсянка вперше співає свою пісню, не зважаючи ні на сніги, ні на морози, які ще бувають доволі затяжні. У цей же час журавлі повертаються із вирію. І тоді ж наші предки починали співати веснянки. Це такі обрядові пісні, які супроводжуються танцями та іграми, закликають весну та добрий урожай. Назв у веснянок є багато. Різновидом веснянок є гаївки – пісні, що виконувалися тільки у час великодніх свят. Гаївок було багато і різних – для молодших дітей, для старших, для хлопців і дівчат. Були й гаївки, у яких парубки та дівчата обирали собі пару. На відміну від гаївок, веснянки обіймають цілий цикл весняних пісень, які співаються від Благовіщення цілу весну. Так, не кожна веснянка є гаївкою, хоч кожна гаївка є веснянкою. Але попри все, найголовнішим залишалося те, що усі веснянки, як би їх не називали, це ті пісні, що звеселяють людей, несуть в їхні душі красу та оптимізм, та є дорогоцінним скарбом ранньої культури наших предків.
Партнер проекту «Справжнє, живе. Добрі традиції з тисяча вісімсот п'ятдесят першого року.